Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Вирішив з вами поділитися терміновою новиною. Рівно годину назад Міжнародний суд у Гаазі виписав ордер на арешт Путіна. Тепер сто двадцять країн, які ратифікували Римський статут, вони мають видати Путіна, цього злочинця, Гаазькому суду, якщо, звичайно, він там з'явиться. Російська сторона почала одразу говорити про те, що вони не визнають Римський статут, він не є ратифікований в Росії, тому для Росії цей документ і цей ордер є юридично нікчемним. Ну і, звичайно, Путіна ніхто в Росії видавати нікому не буде. Але тут потрібно зрозуміти, що навіть якщо цей статут би був ратифікований в Росії, все одно Путіна б не видавали по тій причині, що він є ланцюжком усіх тих злочинців, які знаходяться в Росії. Багато зараз скептиків говорять про те, що ось це буде ж тривалий час відбуватися і судовий процес, і саме притягнення Путіна до відповідальності. Ну, звичайно, це буде тривати не короткий проміжок часу. Але знову-таки давайте згадаємо ще одного диктатора Слободана Мілошевича, який здійснював геноцид у Косово. І він також думав про те, що його ніхто не видасть Гаазькому трибуналу, що він втіче в якусь країну і буде там собі доживати віка. Проте в двохтисячних роках його таки видали Гаазькому суду, і він ніс відповідальність за ті злодіяння, які здійснив у Косово. Тому Путіну дуже потрібно вивчити цей досвід і зрозуміти, що така ж сама доля буде очікувати його за ті злодіяння, які він здійснив в Україні з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік в Грузії у дві тисячі восьмому році, під час чеченської другої кампанії дев'яносто дев'ятий двохтисячні роки. Путін, за це доведеться тобі відповідати. Тому що ті дії, які ти здійснив, вони призводили до вбивства мирних людей. Ти здійснював геноцид і військові злочини проти народів, які, в принципі, є миролюбиві і не збиралися воювати з Росією. Тому, в принципі, це дуже великий крок для того, щоб військові злочинці в Росії понесли своє покарання. Я маю велику віру, що і Путін постане перед судом в Гаазі. І, відповідно, Всі злочинці будуть нести покарання за те, що вони здійснили в Україні. Путін фактично є невиїзним зараз в багато країн. І останнє, що хотів би сказати, знімав перед цим відеоматеріал про те, що Сі Цзіньпін зібрався до Путіна і щось там збирається з ним обговорювати, якась співпраця, можливість постачання озброєння. Я б на місці Сі Цзіньпіня десять разів подумав, чи потрібно загалом робити таку поїздку і зустрічатися з людиною, проти якої ведеться слідство у Міжнародному суді в Гаазі. Але, знову ж таки, будемо спостерігати за цим процесом. Він є дуже важливим для нашої держави в контексті притягнення Путіна до відповідальності і всіх його військових злочинців. І ми віримо, що цей процес буде фіналізований у справедливе покарання. Це коротко, що хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Не забувайте також переглядати попередні мої відео. Під цим відео закликаю поставити вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ними із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!